Так, хлопці з Києва підбадьорюють себе перед грою. Команда «Зірка» щороку приїздить до Ужгорода, аби поборотись за кубок турніру пам'яті видатного лайнсмена ФІФА Володимира Югаса. Цьогоріч на груповій стадії їм випали в суперники місцеві вихованці СДЮШОР-2, команда «Драгобрат» та «Татран» зі Словаччини. Наразі юнаки виграли одну гру в Драгобрату, однак поступились ужгородським вихованцям. Як самі зізнаються, не змогли виконати всі настанови тренера.
Ну, гра проходила нормально, ну, бували там, ну, моменти, могли забивати. Надо, ну, моменти забивати. Мы не забиваем, нам забивають.
Як грати протягом матчу, підказував хлопцям не тільки їхній тренер. Разом з юними спортсменами до Ужгорода приїхали їхні батьки. Андрій Шпаченко намагається не пропускати жодного турніру, де грає син. Завжди палко вболіває та радить.
То, что переживаю, то, что вижу со стороны, но подсказки не всегда срабатывают. Как умеет, играет, старается, учится.
Зі слів тренерів, ці змагання з міні-футболу є одними із найкращих у Україні, адже на них приїздять команди з багатьох регіонів та країн ближнього зарубіжжя.
Географія дуже велика, у нас турнір міжнародний. Приїхало 5 словацьких команд, одна румунська команда. Ну і з області у нас команди також приймають СДЮШОР, Сузір'я Свалява, Зінедін, Драгобрат, Мукачево, ФК Мукачево. 32 команди взагалі.
У попередні роки в Закарпатті створили чудові умови для розвитку юних спортсменів. Як зізнається тренер Київської спортивної школи, за першої нагоди разом із своїми вихованцями їде сюди, адже навіть столиця не може похвалитися такою кількістю якісних спортзалів.
По крайней мере, для детей найти вот такие шикарные залы, которые здесь, очень сложно. Когда мы играем на улице весной, поля прекрасные, поэтому очень прекрасная инфраструктура, очень.
Протягом 2 днів 27 та 28 листопада в ужгородських спорткомплексах проходитимуть ігри групового етапу, а в неділю 29-го відбудуться фінальні матчі, де визначаться як переможці турніру, так і кращі гравці в різних амплуа.